Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!
Всім привіт! Мене звати Тутта і ви дивитесь Веселі саморобки! Якщо вас покликали на день народження, а ви не знаєте, що подарувати, то я вам скажу, що найкращий подарунок – це листівка, яку ви зробили своїми руками. Саме тому я сьогодні покажу вам, як зробити дуже круту три де листівку до дня народження. Таку листівку, яку ви не купите в жодному магазині. А зробити її дуже легко. Для цього нам потрібен кольоровий папір та картон, декоративний папір, ножиці, лінійка, простий олівець, чорний фломастер та клей. Усе це приготували. Уважно слідкуйте за моїми руками і нічогісінько не прогавте. Ну що, починаємо? Тоді усі разом. Ми веселі саморобки!
З червоного картону робимо основу для нашої листівки. Так, тут ми відміряємо п'ятнадцять сантиметрів і тут так само. Тобто зменшуємо наш аркуш так, щоб з обох сторін було по п'ятнадцять сантиметрів. А довжина так і залишається. І зайве відрізаємо. Ось так. Так, обережно. Смужку не викидайте, вона нам ще знадобиться. І ось так, куточок до куточка робимо основу нашої листівки. Основа готова. Далі беремо смужку, яку щойно відрізали, і на ній робимо позначки дванадцять сантиметрів, а тут робимо чотири сантиметри. Нам потрібно буде зробити два прямокутники зі сторонами чотири на дванадцять сантиметрів. Я це роблю одразу, ось так. Тут в мене дванадцять, дванадцять, а тут буде чотири. Ділю навпіл, ось так лініями, все з'єдную. І одразу вирізаю два прямокутники. Нагадую, що прямокутники, вони теж з картону, з того самого, якого ми зробили основу. Розрізаємо і маємо дві деталі. Далі ми деталь ділимо також на частинки. Тут буде два сантиметри, далі п'ять і далі два з половиною. Так само і знизу два, п'ять сантиметрів і два з половиною. З'єднуємо наші позначки ось так.
Чудово! А тепер згинаємо ось таким чином. Усі лінії будуть зігнуті в одну, в одну сторону, в один бік. Ось так. Одна, друга і третя. Ось що має бути. Має бути ось така деталь. З іншим прямокутником робимо те саме. Ділимо позначками два, п'ять, два з половиною. Знизу так само два, п'ять, два з половиною. Поєднуємо їх лінією ось так. А коли накреслили лінію, то згинаємо ось таким чином і дуже добре притискаємо. І маємо дві однакових деталі. Далі беремо декоративний папір і на ньому малюємо два квадрати зі сторонами чотирнадцять з половиною сантиметрів. Так, це в мене зворотній бік мого декоративного паперу. Зараз ви побачите, з того боку в мене сердечка такі гарненькі. Нагадую, що робимо два квадрати зі сторонами чотирнадцять з половиною сантиметрів. Однакові ось такі гарнесенькі. Накреслили і вирізаємо. Дуже обережно, щоб квадрати в нас були рівненькі і ви не пошкодили щось зайве, те, що нам не потрібно було відрізати. Ну і самі також бережіть свої руки. Два квадрати готові. Ось такі в мене там сердечка, бачите, які гарненькі. Далі ми беремо красний такий самий картон або щільний папір і на ньому робимо ще два прямокутники зі сторонами десять сантиметрів на сім сантиметрів. Це все не складно, головне зараз все приготувати, а потім будемо збирати нашу листівку. Ось так робимо два прямокутники, нагадую, десять сантиметрів на сім. Я, як завжди, креслю одразу два і потім вирізаю. Так набагато зручніше, ніж по одному кожен раз відміряти. Ось так. Розрізаємо і маємо ще два прямокутники, ще дві деталі. А ось тепер будемо збирати нашу листівку. Квадрати, які ми з вами зробили з декоративного паперу, ми приклеїмо з обох сторін на основу всередині. Тому не шкодуйте клея. Дуже-дуже добре ось так намастимо і приклеїмо з одного боку, ось сюди. Бачите, приклею таким чином, щоб з, з усіх сторін трохи виглядав червоний картон. Ммм, чудово! І з іншого приклею другу частину. Ось так. Це зовсім не складно. Головне, повторюйте все за мною.
Ось сюди. Квадратики приклеїли. Далі беремо деталь, намастимо клеєм ось тут, там, де було в нас два сантиметри. Це важливо, там, де тільки одна лінія згину. І приклеїмо до центру нашої листівки, там, де лінія згину у нашій основі. Ось таким чином. А тепер ось цей, ось цю частинку також намастимо клеєм і приклеїмо до іншого боку, до іншої частини листівки. Ось так. Щоб там утворився прямий кут. Можна зігнути і притиснути. Ось що в мене вийшло. Чудово! Згинається. І таким чином ми приклеїли об'ємну частину. Так робляться усі три де листівки. Другу деталь приклеїмо так само, але вже трохи з іншої сторони. Там, де два сантиметри, де одна лінія згину, приклеїмо ось сюди. Так, притискаємо. Тут намастимо клеєм і приклеїмо з іншого боку. Таким чином у нас дві деталі начебто дивляться у різні боки. Ось так згинаємо і притискаємо. Притиснути потрібно дуже добре. І ось що ми з вами маємо. Так, далі потрібно вирізати дві смужки декоративного паперу для того, щоб прикрасити наші, наші прямокутники. Ось так, дивіться, вирізаємо. Так, відміряємо. М, чудово підходить. А іншу сюди. Зайве також можна відрізати. Таким чином ми прикрасили наші прямокутники, на яких буде надпис. Так, намастимо клеєм і приклеїмо. Якщо ви не маєте декоративного паперу, ви завжди знаєте, що можна зробити. Можна все намалювати на білому і тоді приклеїти. Або одразу намалювати вже на цих прямокутничках. Теж буде дуже-дуже гарно. Отож фантазуйте і робіть свою листівку, яка буде дуже оригінальна і не буде схожа ні на яку іншу. Ось такі я маю два прямокутники, а зараз прямокутники приклею на ось ці деталі, які будуть в нас створювати три де-ефект нашої листівки. Намастимо верхню частину повністю клеєм, ось так. І ось таким чином, щоб нічого ні звідки не витискало, не випирало, приклеїмо. Дивіться, ось так. Давайте спробуємо закрити. Відкриваємо, і прямокутник тримається. Супер! А другий прямокутник приклеїмо ось таким чином донизу, бачите? Намастимо так само верхню частину три де основи, ось так. До речі, приклеїти ви можете все, що завгодно. Прямокутники, трикутники, квадратики, навіть якісь кружечки. Теж буде дуже-дуже прикольно. Головне, все притискайте і перевіряйте. Ось що має бути. М, супер!
три де-листівка майже готова. Залишилось тільки її прикрасити і оздобити зовні. Для цього я вирізаю прямокутник зі сторонами одинадцять сантиметрів на п'ять, ось так. В мене буде він такий коричневий, вже не з декоративного паперу, а на інший бік. Так, далі беремо декоративний папір і робимо ось такі смужки. Це для того, щоб прикрасити нашу листівку, щоб вона була ще яскравішою. Ось так тонесенько-тонесенько нарізаю. Ну, а ви, ми вже з вами домовлялися, що якщо не маєте декоративного паперу, не засмучуєтесь, берете білий, на ньому малюєте сердечка і так само буде у вас дуже гарне оздоблення. Або можете взяти звичайний папір іншого кольору, головне, щоб він був на контрасті, тобто не берете не червоний, а жовтий, чи блакитний, чи білий, такий, як вам подобається, і вирізаєте з нього. А також я з паперу декоративного, декоративного, з такого, який в мене всередині листівки, вирізаю ось такі гарненькі сердечка, наче вони в мене прапорці, які звисають, бачите? Ось такі на ниточках. Ви можете робити це з того паперу, який у вас всередині листівки, або можете так само намалювати і приклеїти. Теж, теж буде дуже прикольно. Фантазуйте і робіть так, як вам зручно, як вам подобається. Майже все приготували, беремо лише білий папір і, звичайно, потрібно зробити надпис. Я пишу Happy Birthday, ви можете написати будь-який інший надпис. Ем, пишете те, до якого свята ви хочете подарувати цю листівку. В мене вона буде до дня народження. Ось так наводимо фломастером, щоб було яскраво все і гарно. Нагадую, що ви можете надпис робити самі, можете його вирізати з якогось журналу або взяти якийсь малюночок, теж буде дуже-дуже оригінально. І надпис я теж вирішила вирізати ось так, не дуже рівненько, а майже кожну літеру, бачите, я ось так ножицями обводжу і вирізаю. Другий надпис вирізаємо так само. А тепер це все приклеюю. Надпис приклею на прямокутник, ось так. Це вже не складно. Сюди. М-м, дивіться, як буде яскраво. Дійсно, так гарно виходить. Чудово. І одразу прямокутник приклею на листівку, на основу, ось тут. Не посередині, а трохи донизу. Намастимо клеєм і приклеїмо. Я використовую клей олівець, а ви можете користуватися тим клеєм, який у вас є, або яким вам зручно. Мені зручно цим клеєм. Дуже міцно тримає і дуже гарно приклеює. Ось так притискаємо. М-м, а сердечка я приклею ось так, розташую їх е, трошки під кутом. Бачите, ось так. М-м.
Мені здається, що це буде дуже крута листівка. Головне, що таку листівку ви не купите в жодному магазині. Це дійсно так, тому що ви її зробили своїми руками. Від цього вона стає ще ціннішою і ще дивовижнішою. Приклеїмо ось сюди. І останнє сердечко ось так. Дуже-дуже гарна листівка. Мені подобається, тому я всім раджу зробити і подарувати комусь на день народження. А можливо, ви придумаєте ще якесь свято, і головне, щоб надпис був інший. Так, листівку майже я вже закінчила. Залишилися лише ось ці тонесенькі смужки, тому я ось так клеєм проводжу по краям і приклею. Ось так. Ви ці смужки можете робити з іншого паперу, як я вже казала, або навіть можете намалювати їх чи фарбою, чи олівцем, чи маркером. Тут фантазуєте і робите свою унікальну індивідуальну листівку. Таким чином приклеїмо останні смужки. Листівка готова, все перевірили і відкриваємо. Дивіться, яка вона гарна! Супер! Листівка готова. А тепер дивіться уважно. Розкриваємо нашу листівку, а тут ось такі об'ємні частини, бачите? Саме на них пишемо побажання. Потім закриваємо і даруємо імениннику. Він відкриває і просто у захваті. І повірте, такої листівки точно ніхто не подарує, тому що ви зробили її своїми руками. Отож, робіть багато різних таких листівочок і даруйте своїм друзям на свято день народження. Бо ви ж пам'ятаєте, що найкращий подарунок – це той, що ви зробили своїми руками. Ну, а я вам кажу до нових зустрічей. Па-па!
Мгм. Чудова листівка, полюбляю сердечка. Так, а що тут в нас? У, тут якісь літери. Це теж дуже прикольно. Хм, ще й фотоапарат якийсь. А тут що? Хм, це все, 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 все треба комусь подарувати.
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо. І з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!